Дивіться, покажу вам процес монтажу такого накладного коробу для димососу разом з самим димососом на вашу димоходну систему. При цьому не потрібно перероблювати і демонтувати ваш димоход. Все це робиться просто зверху, тобто він накладний. Незабаром цей короб буде доступний у нас до продажу, ми його вже відтестували. Зараз буду показувати вам, як він працює на моєму котлі. У мене проблем з тягою немає. Нагадую, хто слідкує за нашим відео, на моєму котлі проблем з тягою немає, тому що правильно змонтований димоход, але все ж таки буду робити задимленість котла разом з таким димососом і показувати вам, як він справляється зі своєю задачею, щоб ви для себе зрозуміли, чи потрібен вам димосос, чи не потрібен. Він накладний, буду вирізати тут отвір в димоході і просто прикладати туди цей димосос, зажимати хомутами. Я думаю, в принципі, все. Зараз буду показувати весь цей процес, як він монтується, а далі вже будемо знімати і дивитись, як справляється зі своєю роботою димосос.